10 березня у місті Христинівка за ініціативи Антона Яценка було відкрито дитячий юнацький клуб фізичної підготовки «Олімп». Нардеп особисто побував на урочистостях та перерізав червону стрічку. Саме завдяки йому вдалося реалізувати проект по реконструкції спортивного і тренажерного залів та забезпечити їх всім необхідним спортивним обладнанням. Відкриття «Олімпу» стало справжньою подією для христинівчан, а особливо для школярів. Адже тепер займатися різними видами спорту та виконувати фізичні вправи на зміцнення м'язів рук, спини, грудей можна буде на сучасних тренажерах та у спеціально обладнаних і комфортабельних залах. У тренажерному залі постелено нове резинове покриття, що дасть змогу правильно розмістити спортивний інвентар та створити комфортні і безпечні умови для занять спортом. Для вчителів та учнів створені всі необхідні умови для проведення уроків фізпідготовки та проведення занять. Учні з задоволенням відтепер будуть відвідувати гуртки з футболу, волейболу, баскетболу, боксу, загальнофізичної підготовки, а також шахів і шахматів.
Сьогодні дуже така значна подія і для Христинівки, і Христинівського району, і я побоюсь сказати, всієї Черкащини, <clears throat> тому що цей об'єкт фактично майже виконано. Чому я кажу майже? Тому що ще в планах завершити другий поверх, зал для боротьби, ну і також облаштувати трошки фасад, там плітка перед входом. <clears throat> Значить, я думаю, що в цьому році ми це обов'язково зробимо і доб'ємо це питання.
За сприяння Антона Яценка спортзал «Олімпу» оснащено воротами для міні-футболу, баскетбольними щитами, волейбольними сітками. Окрім того, передано по 3 волейбольних і баскетбольних м'ячі та ще 30 футбольних м'ячів. А майбутніх чемпіонів забезпечено 30 футбольними формами. А задля повного комфорту клуб фізичної підготовки було облаштовано двома душовими кабінами, туалетами та двома роздягальнями. До того ж повністю відремонтовано покрівлю всього приміщення. На цьому народний депутат не зупиняється і ще планує привести до ладу другий поверх Олімпу, створивши там зал боротьби, роздягальню та санвузол, а також подбати про зовнішній вигляд клубу, добудувати тамбур і упорядкувати котельню. Антон Яценко пообіцяв і надалі працювати над розвитком навчальних закладів на своєму окрузі.